Школярка пішла по солодощі, а знайшла смерть. Трагічна доля спіткала чотирнадцятирічну мешканку Макіївки, що на Донеччині. Її тіло виявили в недобудові. Родичі загиблої скаржаться на міліцію. Мовляв, правоохоронці більше дбали про папери, а не шукали дитину.
Того страшного дня чотирнадцятирічна Поліна вирішила поласувати солодким і пішла до супермаркету. Та вже за півгодини родичі школярки вдарили на сполох. Дівчина не повернулася й не відповідала на дзвінки. Звернулися до міліції, але там не надто квапилися шукати зниклу.
Этих милиционеров сюда насильно затащили, и они здесь снимали показания. Вместо того, чтобы взять собаку и сразу по горячим следам искать ребенка. Вот, они ее так и не нашли. Если мама дочь была бы, она бы бегала, искала бы, людей собирала. Если что, она успела позвонить на работу и попросить начальницу свою. И эта начальница выделила людей, и эти люди сами нашли моего ребенка.
Тіло чотирнадцятирічної дівчинки лежало на території довгобуду. Пані Ольга каже, нелюд спотворив обличчя її онуки.
В лаз было во- вот, во- воткнут, э, ну, огромная э, толстая ветка. Я ходила сегодня и видела это место, где эта ветка срезана. И сразу почему-то у ней на ногах не было обуви. Может, он ее откуда-то приволок, туда выбросил.
Як дівчина опинилася на занедбаній території – загадка. Ніхто з місцевих нічого не чув. Мешканці прилеглих будинків кажуть, вночі тут не працює жодний ліхтар. Кожного вечора бояться виходити на вулицю і зустрічають один одного на зупинці. Нічого підозрілого люди не бачили, а про страшну знахідку дізналися від правоохоронців. Про загиблу школярку кажуть тільки добрі слова. Дівчина взірцева, староста класу. У сумнівних товариствах її не помічали.
Занималась танцами. Да нормальная девчонка, позитивная, ничего плохого сказать про нее не могу вообще. Надо этих скотов поймать просто, пацаны, если честно, и так не на камеру скажем, поняли, не?
У міліції про злочин говорять небагато. Зокрема, кажуть, дівчину задушили й спростовують інформацію про понівечене обличчя. Нині ж, зазначають правоохоронці, розпочати кримінальне провадження за фактом вбивства з корисливих мотивів. Пошуки нападника тривають.
Производится поквартирный обход домов, отрабатывается район места происшествия, значит, опрашиваются свидетели, очевидцы возможные, значит, ранее судимые. Ни о какой системности речь в данном случае не идет. Это единичный случай в нашем городе.
Тим часом пересічні макіївці зізнаються, убивство школярки їх неабияк налякало і тепер ще більше пильнують дітей.
Вечером детей, конечно, мы самих не выпускаем никуда. Ну, какие еще меры безопасности принять? Ну как, что вы, драться? Ну, да, да, и драться вы с ними будете. Они сейчас он тут каждый третий наркоман на нашем восточном.
Сергій Вендін, Олександр Осадчий, Донецька область, ен те ен.